Житомирянин Станіслав вже не вперше долучається до акції в обласному центрі крові. Сьогодні він вирішив допомогти своєму колезі, адже, як вважає, донор зі стажем, здана ним кров, допоможе вижити добрій людині.
Это пока ты молодой, нужно как бы помогать другим, потому что, ну, как бы есть много людей, которые, в общем-то, в этом нуждаются, и эта проблема актуальна, ее надо поднимать.
Житомирський центр крові має відповідні запаси компонентів для лікувальних установ області, стверджує Вадим Степанович, завідувач донорським відділом установи.
Вікова категорія у нас є статистика, це молодь від 18 до 25. На сьогоднішній день вона щорічно збільшується, це десь 30%. Далі категорія середнього віку до 42 років, це 50 десь відсотків. Ну і донори до 60 років трошки.
Існує багато міфів про те, що при здачі крові можна отримати небезпечне захворювання.
Ми можемо гарантувати точно, що в даному разі при виконанні функції донорської крові донор не заразиться, тому що ми використовуємо тільки однократний витратний матеріал, тільки одноразово для кожного донора окремо.
А вже в актовій залі волонтери та активісти обговорювали проблеми діяльності служби крові в Україні. Житомир разом із містами Львовом, Харковом та Кропивницьким нині бере участь у просвітницькому проєкті розвитку та сприяння донорства.
Слід популяризувати донорство, але не лише одноразове на користь свого родича або конкретного бійця АТО, або конкретної хворої дитини, фото яке вам сподобалося. Дуже важливо популяризувати регулярне донорство, тому що не всі люди, які потребують крові, вони є красивою картинкою, і їм потрібна кров тільки однієї людини. Наприклад, на лікування одного онкохворого потрібна кров десятків донорів.
Ну, я ще з дитинства, от як тільки дізналася про донорство, завжди хотіла прийти, допомогти людям. І я дуже чекала, коли мені буде 18 років, щоб прийти. Ось, вперше я прийшла сюди з подругою. Я дуже хвилювалася, тому що, ну, перші відчуття, але от коли вже мені поставили апарат, от почали кров викачувати, то я зрозуміла, що це таке відчуття, і його просто не передати, коли ти допомагаєш людям. Я вийшла тоді і зрозуміла, що, ну, це буде не останній мій раз, я обов'язково прийду ще сюди.
Донорство – це місія добра, відповідальності і особистої жертовності кожного, говорили учасники заходу. Житомиряни сьогодні щиро долучилися до соціальної акції. Михайло Синігуб, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.